Всім, друзі, добрий день! Буду готувати торт медовик. Попросив мене син, каже, мама, приготуй. Значить, для цього мені потрібно два яйця, масло п'ятдесят грам, цукор, ванільний цукор і дві ложки рідкого меду. У мене домашнього меду немає, тож я купила. Пахне смачно, наче. Так. Ще одну ложечку меду. Зараз перемішаю і ставлю на вогонь, постійно помішуючи, поки кристали цукру не розтануть. Нагріваю масу, постійно помішуючи. Так, кристали цукру вже розтворили, створилася така маса. Я додаю чайну ложку соди і півхвилини. Реакція пішла, воно почало збільшуватися. Маса почала збільшуватися за рахунок соди. Вийшла ось така маса. Тепер відставляємо з вогню і постійно помішуючи. Так, будемо додавати борошно, замішуючи тісто. п'ятсот грам борошна, п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят. Воно було таке рідковате. Його перекласти сюди і почати вимішувати вручну. Воно вже не гаряче. Так.
Тісто вийшло м'ягеньке.
Дуже м'ягеньке. Ми його розділимо на вісім однакових кульок, поставимо в холодильник, а тим часом будемо готувати крем. Крем у мене буде заварний, не на сметані, а медовик буде заварним кремом. Рецепт залишу внизу під відео, кому цікаво, готуйте. Медовик люблять дуже багато людей. Так, ось таке вийшло у мене заварне тісто гарненьке. Я його зараз поділю на вісім частинок, на вісім кульок. І ми їх зараз накриємо плівкою, поставимо в холодильничок. Нехай вони охолонуть, а ми тим часом зваримо крем. Будемо розкатувати їх.
Для крему мені потрібно два яйця. Я їх висипаю в кастрюльку. Борошно теж сюди. Цукор двісті грам. До речі, борошно дві ложки. Цукру двісті грам, ванільний цукор. І все це буду розтирати. Тепер додаємо потрошку молоко. І все це будемо ставити на плиту і варити помішуючи, для того, щоб не пристав наш крем. Молока, до речі, п'ятсот мілілітрів. До загустіння і поки не почне він закипати. Тоді відскинемо сто грам масла. Помішувати для того, щоб не утворилися грудочки. Там є борошно, воно може дати грудочки. Заварюємо заварний крем. Так, наш крем вже загусає і вже дійшов кипіння, почав булькати. Ось дивіться, зараз вам покажу. Вже булькає, значить він готовий. Тепер ми відставляємо наш крем, помішуючи, для того, щоб він не загус. Додаємо масло. сто грам масла. Будемо його охолоджувати.
Заматуєш наш крем для повного охолодження плівочкою, але так, щоб плівочка торкалася крему, для того, щоб не утворювалася плівка на кремі. Тому ми робимо так. Ось так. Ось так. Нехай охолоджується. А ми будемо випікати зараз коржі. Розкатуємо наші коржі тонесенько, тонесенько. Такий вийшов тонюсінький корж. Боюсь його поламати, бо дуже тонкий. Ось такий вийшов тонкий корж, бачите? Ми потім виріжемо форму, яка нам потрібна. Зараз ми його випечемо три-чотири хвилини. І наш корж печеться, я буду другий викатувати. Розкатали знову ось так тонесенько. Що ж видно, бачите, мої полоси. І так викатаємо вісім коржів, потім вам покажу, коли будемо збирати торт. Ось такий вийшов у мене коржик. Тож я зараз буду його відразу під свою форму обрізати, поки він не застив. У мене смажився п'ять хвилин коржик, не три-чотири, а п'ять хвилин. Ось це все піде на крошку, якою ми будемо посипати наш медовик. Ось вийшов такий медовичок.
Крошку буду збирати сюди, потім ось такий вийшов гарненький, кругленький тортик. Тісто дуже тонесеньке. Що ж, друзі, вийшов у нас вісім таких коржів. Зараз будемо збирати торт. Медовик, подивіться, які вони тоненькі, гарненькі. Тож будемо збирати наш тортик. Крем, для того, щоб не утворилася кірочка, ми накрили і будемо потроху збирати наш медовичок. І ось такий вийшов торт. Він невисокий, бо вісім коржів, але він гарний. Тож, друзі, готуйте. Всім бажаю гарного дня, мирного, теплого, сонячного. Скорих зустрічей!